Отже, 10 варіантів або місць роботи для психолога. Професія психолога багатогранна. Є спеціалісти, які заробляють не дуже багато, і в той же час є спеціалісти, які заробляють від 300 до 1000 доларів за годинну консультацію. Як же це стається? Як заробляють психологи в світі та в Україні? Поговоримо про це в цьому відео. Ми розглянемо виключно психологів та психотерапевтів з повною вищою психологічною освітою та похідних цих професій – нейропсихолог, медичний психолог, клінічний психолог тощо, та додатково з комерційною освітою в методі. Також між рядків ви можете почути детальніше про освіту цих спеціалістів та їх відмінності. От дивіться, глобально будь-який вид заробітку ділиться на дві великі категорії: робота на дядю, тобто найм, та власна справа або власний бізнес. І психологія в цьому не виключення. Отже, в чому заключається робота психолога у наймі? Я нарахувала аж 7 варіантів і перелічати я їх буду по зростанню зарплатні. Тож не перемикайтесь і почуєте, як психолог сьогодні в Україні може заробляти 2000 доларів на місяць. Ну, звісно, треба мати відповідну кваліфікацію та скіли. Найпростіша робота в наймі для психолога заключається в: перше, банальна робота в дитячому садку, друге, банальна робота в школі, третє, робота в технікумах, коледжах та інших вишах з першим-другим рівнем акредитації. Сюди може піти навіть студент після третього курсу бакалавру психології. Що тут робить психолог? Він займається психодіагностикою, психоосвітою, іноді розказує батькам, вчителям, вихователям про психологічні особливості тієї чи іншої дитини. Інколи психолог в школі потрапляє на заміни, де він може провести якусь групову терапію, арт-терапію, лекції про людину, про психологію, гігієну, етику. А в дитячих садках найважливіша функція психолога – це виявити затримки в розвитку дітей. Для цього треба знати вікову психологію. І також в дитячому садку психолог допомагає дітям адаптуватися, надає рекомендації батькам та вчителям щодо виховання. Великий пласт роботи шкільного психолога – це вирішення конфліктів в класах з вчителями чи батьками і, звичайно, профорієнтація старшокласників. В технікумах, коледжах приблизно психолог займається тими ж справами, але більше часу проводить в безпосередній консультативній діяльності, там, один на один зі студентами або один на один з викладачами, з батьками і більше групової в нього роботи. Але знаєте, тут така прикольна штука, практичної роботи може бути більше, але ось коли я навчалась в технікумі, в коледжі, а це було 10-13 рік, я не пам'ятаю, щоб у нас там був психолог, а от він би мені дуже знадобився тоді.
Для чого потрібні психологи в таких закладах освіти, в школах, дитячих садках і в технікумах, коледжах? В першу чергу для виявлення клінічних випадків та порушень психіки і вікового особистісного розвитку. Тому, любі мої колеги, якщо ви зараз навчаєтесь на психолога, будь ласка, не нехтуйте клінічною психологією, нейропсихологією та патопсихологією. Знання цих дисциплін допоможуть вам відрізнити хворих людей від здорових, допоможуть відрізнити прикордонні розлади від невротичних і від рівня здорової психіки. А ви пам'ятаєте, психологи працюють виключно зі здоровими людьми та невротиками. Психотерапевти з певним видом кваліфікації працюють з прикордонними розладами, ну а з психотиками працюють виключно лікарі-психіатри. Отже, скільки заробляють психологи в дитячих садках, школах, колегіумах, технікумах? Ну, це від мінімальної заробітної плати, це 6 тисяч гривень зараз, до 1000 доларів у приватних закладах. От в приватних закладах, типу школах, дитячих садках, середня зарплатня 15-18 тисяч гривень. Це інформація з сайтів робота.ua, Work.ua на сьогоднішній день. А звідкиля 1000 доларів, я знаю психологиню, це Любов Продеус. В неї є свій канал, ви можете подивитися. Це не реклама, я просто її дивлюсь як звичайний шукач. Вона десь в відео казала, що вона заробляла в приватній школі 1000 доларів. Ну, насправді це класно. В чому плюси такої роботи на перших трьох рівнях заробітку? Ну, досить легко влаштуватись. Насправді вас візьмуть навіть зі студентських лав без повної магістратури та таке інше, якщо ви проявитесь, звичайно. А мінуси – це низька заробітна плата і ще такий невеличкий плюс я б для себе виявила, що в приватних закладах є більше поле для розвитку і для творчості. Тобто ви можете запропонувати якісь тренінги, якісь психологічні заходи, вас почують і ви зможете їх провести. Це дуже важливо, якщо ви хочете розвиватися в цій сфері і піти, а врешті-решт, в власну справу, про що піде мова далі. І великий мінус роботи психологом в дитячих садках, школах, технікумах – це велика кількість бюрократії. Вам потрібно буде заповнювати звіти щорічні, щоквартальні, давати звіти вашим адміністраціям. Але я вважаю, що це гарно, тому що ви навчитеся викладати свої думки на папер, ви навчитеся робити психодіагностичні висновки, що теж дуже важливо для Становлення психолога і психотерапевта в професії. Далі, наступні 4 місця роботи для психолога в наймі. Четверте. Робота практичним психологом в державних установах. Це соцпрацівник, психолог в міських та обласних центрах зайнятості, психолог у виправних колоніях та пенітенціарних службах. Тут приблизно все одне і те ж саме, зарплатня від мінімальної до 10-12 тисяч гривень, обов'язки дещо інші, це враховується від виду вашої діяльності. Якщо ви соцпрацівник, то ви ходите по людях, виявляєте проблемні сім'ї і щось з цим робите. Якщо ви, наприклад, працівник в колонії, у вас теж є своя юридична направленість діяльності. Якщо ви працюєте в пенітенціарній службі, наприклад, з підлітками, то ви маєте відповідні скіли до цього. І, до речі, сюди б я віднесла ще зараз роботу військовим психологом. Наче це держустанова, наче можна піти в ЗСУ працювати. Яка там зарплатня, я не знаю, якщо чесно, такої інформації немає. Але десь Андрій Козаченко вказав, що це ось десь 20-30 тисяч гривень. Це якщо психолог працює в тилу, а якщо психолог працює на фронті, то там, звичайно, дещо більше. П'яте місце роботи для психолога – це, звичайно, викладання психології у державному або приватному виші, а також сюди входить робота в професійних спілках, організаціях та асоціаціях, наприклад, Національна асоціація психологів, наприклад, Український гештальт-університет, який сертифікований Європейською асоціацією гештальт-терапії. Звичайно, для цієї роботи вам потрібен науковий ступінь, або ви йдете до аспірантури одразу після магістратури, паралельно ви будете вже викладати на якусь там ставку, або ви працюєте викладачем максимум на 1,5 ставки, вам платять зарплатню від 6 тисяч гривень до, мабуть, десь 18 тисяч гривень, зважаючи на ваш стаж, науковий ступінь та навантаженість. Є така секретна інформація. Декан мого факультету Каразіна Надія Петрівна, вона якось озвучила в телефонній розмові, яку я почула з прийомної, ну тобто <laughs> я не була поруч з нею, вона просто гучно розмовляла. Вона щось зі своєю колегою якоюсь обговорювала, що нарахували їй в цьому місяці 15 тисяч гривень, значить, це був десь 2018 рік. Тому давайте прикинемо, якщо декан факультету психології, в якого є адміністративне навантаження, який є доцентом, який ще викладає дисципліни, отримує 15 тисяч гривень в 2018 році, плюс якась індексація на зараз, ну десь вона 20 тисяч гривень зараз отримує.
До цього треба, по-перше, дійти, бо в неї стаж 20 років. Я нікого не відмовляю зараз від викладання. Викладання дуже потрібне, але нам потрібні, йолки-палки, реформи і освітні, і медичні, і щоб викладачі заробляли більше і давали більш якіснішу освіту. А от щодо зарплатні у приватних вишах, я інформації не знайшла, бо не так багато насправді вакансій. Я думаю, що вони не дуже розказують про те, яка в них зарплатня. Але я вважаю, що вона більше, аніж у державних закладах, і вона збільшується теж з роками. Ну, не думаю, що тут потрібно розказувати про плюси і мінуси роботи психологом у вишах, ви це все і так знаєте. А от далі більш цікава прикладна діяльність. Це шосте місце – робота куратором або консультативним психологом в різних курсах та в компаніях, які наймають психологів, а керівник більш продвинутий, розпіарений психолог. Ну, таких ви знаєте, в нас, наприклад, Діма Карпачов, Наталка Холоденко, не знаю, чи є в неї куратори, мені здається, немає. Ярослав Самойлов, Ольга Смірнова, Ігор Погодін, Марина Романенко – це ті психологи медійні, яких я знаю, які точно ведуть якісь курси і в яких теж працює штат психологів, які їм допомагають працювати з клієнтами. А як оплачується ця робота? Це робота або на ставку, або на ставку плюс якось погодинно, або на результат. Ну, що мається на увазі? Вам потрібно зробити проєкт, в нього є ось така монетизація. Якщо ви цю монетизацію виконали, то ви свій відсоток, свою долю від товарообігу цього проєкту отримали. А що тут роблять психологи? Ну, вони або консультують, або напряму займаються психотерапією. Але треба додати, що ця робота пов'язана з багатьма менеджерськими обов'язками. Тут треба знати і проєктний менеджмент, і інтернет-маркетинг, і групове консультування, і продакт-менеджмент. Це коли ви разом з командою створюєте якийсь продукт. Ну і зарплатня тут в середньому 15-18 тисяч гривень і може доходити до 1000 доларів. Це, знову ж таки, дивлячись на те, скільки ви обов'язків виконуєте, чи ви асистуєте когось паралельно, скільки годин ви цьому приділяєте і так далі. Ну і сьоме місце роботи в наймі для психолога, найжирніше з точки зору заробітку, але й найскладніше з точки зору скілів та обов'язків – це робота в приватних закладах, громадянських організаціях, здебільшого міжнародних, діяльність яких направлена на екстрену психологічну допомогу, психосоціальну підтримку, психоосвіту, розробку та реалізацію програм з покращення психічного здоров'я.
Варто зазначити, що такі вакансії з'явилися в великій, величезній кількості вже після повномасштабного вторгнення. На сайтах типу Робота.ua, Work.ua до війни можна було знайти 8 або 10 вакансій на всю Україну в якийсь проміжок часу взагалі по психології. На момент, коли я створюю це відео, я знайшла 184 вакансії по всій Україні для психологів. Мотайте на ус, любі психологи. І заробітна плата там дуже фантастична. І вона вимагає вимоги. <laughs> Вибачте за тавтологію. Тобто, дивіться, для вас, мабуть, не секрет, що кількість зароблених грошей вами – це еквівалент того вкладу і тієї користі у зовнішній світ, який ви даєте. І ви можете подумати, якщо в таких організаціях психолог може отримувати до 2000 доларів заробітку, і це не шуточки, зайдіть, будь ласка, на сайт Work.ua і подивіться, що там відбувається. Там 60 тисяч гривень, 70 тисяч гривень, але які вимоги? Вища освіта, ще якась паралельна освіта, може бути юридична, економічна, медична, педагогічна навіть. Треба створювати проекти, які будуть реалізовані безпосередньо в практичній діяльності з іншими психологами. Треба мати досвід від 3 років або де-не-де від 5 років в якоїсь консультативної діяльності безпосередньо з клієнтами. І я вважаю, там дуже велике навантаження. В 90% вакансіях треба вільно володіти англійською мовою. Робота дуже цікава, у тебе постійно якийсь двіж, ти постійно практично працюєш, ти щось вигадуєш, ти підвищуєш свою експертизу, тому що, щоб створити курс, треба перелопатити величезну кількість інформації, наукові дослідження, всякі зрізи і метааналізи. Ну це вау! Для того, щоб зайняти таку вакансію, вам потрібно реально гарно вчитися. От прям не на п'ятірки, а на тверді трійки і четвірки для розуміння дисциплін, для розуміння загальної психології, всіх теорій, які є, об'єктів і предметів в цих теоріях, вікової психології, диференційної психології, різних інших психологій, нейропато, клінічної, як я вже сказала, обов'язково. І постійно вам потрібно підвищувати свою експертизу. Що це значить? Це співпрацювати з якимись асоціаціями, ходити на свої супервізії, на свої терапії, ну, в принципі, якщо вони вам потрібні.
Я не знаю, чи є вимога до особистісних терапій і супервізій в таких закладах для роботи, чесно, не знайшла інформації. Отже, робота на дядю в психології заключається в роботі на посадах практичного психолога в освітніх закладах, дитячих садках, школах і в вишах з різними рівнями акредитації, також в громадянських організаціях та компаніях, які займаються психологічним здоров'ям та психокорекцією. Заробітна плата для психолога в наймі варіюється від 6 тисяч гривень до 2 тисяч доларів. І переходимо до наступної нашої теми – робота психологом на себе або власний бізнес в психології. Мабуть, це найбільш смачна пропозиція від життя, бо грошей тут може бути нескінченна кількість, вільного часу більше, немає керівника над головою, але тут ваш заробіток залежить виключно від вас. Ніхто ЗП вам в наступному місяці не виплатить. Більш того, вам доведеться оформити ФОП і сумлінно платити податки, що теж є класною річчю, особливо в умовах відновлення сучасної української економіки. І от точно на початку, або от завжди, у вас не буде офісу, колег, де про вас потурбуються, хтось буде там проводити тайного Санту, інші всякі заходи і таке інше. Тільки коли ви влаштуєте вже свою велику компанію і будете керівником, у вас, звичайно, таке буде, але до цього треба дійти. В цій діяльності наче все зрозуміло. Або ти консультуєш клієнтів, пари сімейні, дітей з батьками, проводиш групові консультації або групову терапію, проводиш тренінги. Або ти масштабуєшся, записуєш курси, ведеш онлайн, офлайн, наймаєш працівників, делегуєш задачі і заробляєш 10, 20 тисяч, 50 тисяч доларів на місяць. Класно, правда? Всі ж, мабуть, так хотіли б. Угу. От дивіться, можуть бути великими грошима і 2 тисячі доларів, і 10 тисяч доларів. Обирати лише вам. І я пропоную тут бути з собою чесним, тому що колись я кричала, я буду мільйонером, і це мене це звело <laughs> реально майже не в могилу, але я потрапила в лікарню. Треба бути з собою чесним, скільки я можу заробляти і до цього йти будь-яким тим методом, який вам доступний. І найголовніше в приватній діяльності психолога – це аби були клієнти. Тому цей фактор пошуку клієнтів, бути видимим і постійно підвищувати свою експертизу і не з'їхати з глузду – це найголовніше і найскладніше. Для цього потрібно бути видимим. Якщо ви зараз сидите з повною освітою, продовжуєте навчатися в методі, але ви знаходитесь вдома і чекаєте на потік клієнтів на 10 консультацій в тиждень або 40, вас ніхто не бачить, окрім вашого суперего.
І найпростіший спосіб почати приватну практику в психології, в консультуванні або в психотерапії – це влаштуватися на платформи з пошуку психологів, психотерапевтів. В Україні їх стало дуже багато. Я нарахувала 9. Це Mindly, Розмова UA, MySoul, Headapi, EgoBalance, Pleso, PsyHelp, Hold You Mentally. Це дуже велика кількість платформ. Я взагалі не знаю, як вони працюють, де вони стільки беруть людей і як вони конкурують між собою. Минулого року на 3 з цих платформ я проходила співбесіди, але я їм відмовила. Чому? Тому що вони не гарантують мені взагалі ніяке завантаження. Тобто вони ж як працюють? Беруть відсоток за консультації, вони дають вам ніби клієнтів, але це не означає, що ви влаштовуєтесь на цю платформу і ви собі такі, ага, значить, в мене там 20 годин на тиждень я хочу бути зайнята, тому мені платформа забезпечить 20 годин на тиждень. Ні, на жаль, такого не буде. Це, знаєте, як пальцем в небо. Ну, як порахувати дохід на цьому першому рівні власної справи в психології, я не знаю. Будемо сподіватися, що такі психологи хоча б 5-10 тисяч гривень на місяць заробляють. Тому що вартість консультації варіюється від 500 до 1200 гривень. Скільки забирає платформа, невідомо. Скільки вона забезпечує консультацій на тиждень та на місяць, невідомо. Тому ми це будемо вирішувати і дізнаватись лише емпіричним експериментальним шляхом. А ще, до речі, більшість цих платформ вимагає одразу відкриття ФОП, тому ви ще й будете податки платити, навіть якщо вам не принесли клієнтів. В приватній практиці психолога і психотерапевта є таке поняття full-time, тобто ви працюєте лише в приватній практиці. Або ви можете не на full-time бути в консультуванні приватному і ще з якимись, наприклад, з попередніх 7 місяців в наймі поєднувати свою діяльність. І варто зазначити, що от прям одночасний повний перехід на full-time, він просто неможливий. Ну, ви ніколи не будете гарним спеціалістом, значить, у вас там диплом, магістр, 2 ступеня гештальта, і на наступний день у вас вже 10 клієнтів на тиждень. Для цього, знову ж таки, потрібно бути видимим, говорити про себе, щоб люди про вас знали, вас якось знаходили і до вас звертались. Частіше за все, перехід на full-time у приватній практиці відбувається з якогось найму. Наприклад, ви працювали в дитячому садку або в школі. І потроху довчалися паралельно і почали набирати клієнтів. Або ви працюєте викладачем у виші, і ви можете також довчитися на метод, якщо ви практик, і працювати паралельно на себе. Я дуже багато таких викладачів знаю, це і в Шевченка, і в католицькому, і в нашому Каразіна.
Дивлячись на те, яку ви зайнятість хочете від себе. Або ви можете працювати в якихось асоціаціях та оцих приватних навчальних закладах, типу Український гештальт-інститут, і переходити в приватну діяльність. Як ще можна перейти в приватну діяльність? Якщо ви навчаєтесь десь, наприклад, на гештальт-терапії, і ви себе гарно проявили, вас помітив якийсь викладач або практик, який теж і викладає, і веде свою діяльність, і він вас запрошує, або ви приходите до нього і говорите: от я хочу вам створити ще одну групу людей, якийсь потік, а ви мене візьміть як котерапевта до себе, ви мене будете навчати і платити мені якийсь відсоток від тих людей, яких я вам приведу. Або якщо такі спеціалісти самі вже не справляються з навантаженням, вони також дуже таких яскравих, проявлених студентів запрошують до себе в асистенти, в котерапевта, а потім ви вже відділяєтесь і йдете в своє плавання. От після почутого, якщо у когось із вас виникла ідея, о, ці психологи, значить, попрацювали там 10-20 годин на тиждень і типа заробили свої гроші і все, сидите, кайфуєте. Ні, насправді так не відбувається, тому що робота консультативного психолога або психотерапевта, ну, психотерапевта, звичайно, вона складається не тільки з безпосередніх консультацій з клієнтом, а це ще свій маркетинг, пошук клієнтів, контакти з клієнтами. Треба з новими клієнтами поговорити, попереписуватись, з поточними клієнтами поговорити, попереписуватись, піти на свою супервізію обов'язково, потім ще піти на особистісне пропрацювання, щоб не з'їхати з глузду. А ще потрібно відпочивати паралельно, тому що ви не уявляєте, наскільки навантажуються психотерапевти. Ми ж працюємо своєю психікою і своєю особистістю. Це не просто руками, не просто інтелектом і знаннями, а дуже великим об'ємом ресурсу внутрішнього і зовнішнього. Тому робота психолога, вона реально багатогранна, і для того, щоб бути класним фахівцем, потрібно постійно розвиватись, кожен день бути в дисципліні, кожен день бути в ресурсі, знати, що тебе виснажує, що тебе наповнює, і робити це кожен день, навіть на тих вихідних, які ти собі даєш як вихідні. Наприклад, для мене це зараз просто от лежать, нічого не делать, дивиться лекції Роберта Сапольського або якусь ще нейрофізіологію. І знову ж таки, я тут не зовсім відпочиваю, тому що я слухаю лекції для професії, але я просто наркоман. Я люблю нейрофізіологію.
Отже, другий шлях заробітку в приватній діяльності психолога – це проведення консультацій, груп, тренінгів на full-time. Дохід тут не обмежений. От серйозно, я навіть не знаю, як це порахувати, бо є фахівці, що беруть досі на full-time 500 гривень за годину, а є, які беруть $300. І групи теж коштують по-різному. Але я знаю точно, починати цю діяльність дуже важко, дуже бідно, але за рік-два постійних зусиль це колесо як закрутиться і не зупиниться, поки ви самі не схочете його зупинити. Ну і третій, найсмачніший вид доходу в приватній діяльності психолога і психотерапевта – це своя компанія, де ви розробляєте курси, проводите курси на велику кількість людей, тренінги офлайн, онлайн. При цьому ваша експертність, досвід вже від 5 років, вартість годинної консультації від $100. Ви управляєте штатом підлеглих або тих самих з 6-го пункту кураторів, або ще якихось там маркетологів, таргетологів, хто там на созвоні, всі діла. І тут ви вже допомагаєте прям реально тисячам людей на рік. От якщо в звичайній приватній практиці психолога на full-time, коли він просто консультує тет-а-тет з одним клієнтом, інколи проводить групи, це десь 40 людей на рік проходить в нього терапію. То на третьому рівні доходу в наймі психолога це реально тисячі людей. Ви ніколи не знаєте, скільки людей прийде до вас на курс або на тренінг. Тому обирати вам. Отже, любі мої колеги, в цьому відео ми розглянули 10 способів заробітку для психолога або 10 місць роботи для психолога, з яких 7 – це робота в наймі і 3 – це робота на себе або ведення власного бізнесу. Пам'ятайте, що будь-які з цих варіантів вимагають повної вищої освіти. Навчайтесь, будь ласка, гарно. Ви маєте розуміти психологію, любити її, любити людей та любити розвиток. Тому що психіка – це наша адаптація до внутрішніх і зовнішніх змін. І щоб вона пройшла успішно, нам варто розвиватися. До нових зустрічей! Щиро ваша MariyaSmerkus.